Керівника комунального підприємства, де в звіті чітко вказано, що у нас є в комунальному підприємстві прибуток у розмірі 900 гривень за, там, я не знаю скільки, ну, поточний рік. А тут виявляється, що 172 тисячі гривень у нас заборгованість перед підприємством та взагалі є, ну, то есть это.
Федір Федорович, прибуток і заборгованість – це трошки різні речі. Є кредиторська, дебіторська заборгованість, а є прибуток. Навіть облік бухгалтерський і податковий, він на сьогодні різниця. Тому це різні речі. Я ще раз прошу депутатів, давайте ми не перетворювати сесію в диспут. Валерій Віталійович, я прошу вас не перетворювати в диспут.
Є предложення прийняти рішення. Поставити на голосування.
Пропозиції до порядку денного. До проекту рішення, зміни доповнення є? Відсутні. Ставлю на голосування проект рішення про затвердження статуту КП «Охтирське міське бюро технічної інвентаризації» в новій редакції за основу і в цілому. Хто за? Прошу голосувати. Є? Рішення прийнято одноголосно. Дякую, присідайте, будь ласка.